Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про ось цей класний плеєр від iBasso DX180. Якось давно я нічого від iBasso не оглядав, на жаль, і от вирішив виправитися, взяв на прокат на деякий час в Era In-Ear молодший плеєр від iBasso. Ну і що ми тут маємо? Це Android плеєр. Доволі гарні характеристики за мірками сучасних плеєрів. Тут 665 Snapdragon, 13-й Android, є система обходу ресемплінгу, підтримується швидка зарядка і також десь до 15 годин роботи зі звичайного виходу вони обіцяють. Ну, в мене було десь 13-14 і більше 10 з балансного. Але знов-таки це залежатиме від навантаження. Підтримується швидка зарядка, тому десь за 85-90 хвилин він заряджається. Побудований на чотирьох чипах Cirrus Logic 43131, 660 мВт на балансному виході і 280, здається, на звичайному. Тож, все, що очікуєш від сучасного плеєру, тут є, враховуючи те, що це iBasso, то і гарний звук, скоріш за все, теж завезли. Але зараз подивимося. Коштує він трошки більше, ніж 22 тисячі гривень. Посилання на Era In-Ear, звісно, дам в опис. Судячи з їх сайту, вони планували дві версії з 4 ГБ оперативки і 120 128 гігабайтами пам'яті на борту, а також більш бюджетну з 3 гігабайтами і 32 гігабайтами пам'яті. Але не знаю, 3 гігабайтну я не бачив. Тому в нас сьогодні на огляді 4 гігабайта. Тож, давайте дивитися на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Якщо на мене працюють 8 оленів, чи можна вважати мене Санта-Клаусом? Давайте його розпакуємо. Як бачите, пакування дуже стримане, таке в стилі iBasso останнього часу. Майже нічого на коробці, такий приємно блакитний колір, ось такий фольгований надпис, стилізовані літери з назвою, ну і майже фактично більше нічого. Всередині така блакитна коробочка синенька. Тож, в нас тут безпосередньо плеєр, тут всілякі гарантійні талончики, інструкції і все таке інше. Тож, бачили такі коробочки поціновувачі компанії iBasso вже багато разів. В них і навушники десь схожі на це запаковані, і плеєри, і все. Тож, з аксесуарів в комплект поклали все базово необхідне. Немає тут якогось там вишуканого чохла зі шкіри молодого дерматина, але ви отримаєте силіконовий такий напівчохольчик, USB Type-C кабель такий непоганий, iBasso перестали класти ось той пристрій для прогрівання в комплект, принаймні для бюджетних плеєрів. І ось такий набір захисних плівочок, щоб з усіх боків поклеїти. До речі, я не знаю, мабуть, мається на увазі, що одну поклеїти спереду, іншу ззаду, не знаю. З точки зору дизайну тут все цікаво, бо з одного боку в нас тут є певні нові риси, з іншого боку вгадуються попередні пристрої iBasso. Дуже ось класна ця переливчаста задня панелька. Є кілька кольорових варіантів. Зелений, як завжди, як на мене, найкрасивіший, але інші теж доволі нічого так. Тут такий елемент дизайну цікавий, металева така вставка. І як бачите, попри те, що зберігається ось там колір, задня панелька, дизайн в них став такий більш кутастий, більш гострий, тож немає вже тої закругленості форм, що була. Але плеєр за сучасними мірками можна назвати майже компактним, гарно відчувається в руці, не важкий, але так дуже надійно зібраний, тобто нічого не торохкотить, тож класно зроблена річ. Знизу в нас два виходи, ця грань вільна від усього, зверху USB Type-C. До речі, ще гарна фішка цього плеєру – це те, що тут окремий контролер для USB ЦАП, тому низькі затримки в цьому режимі, і слот для microSD карток. І ось тут в нас три кнопки керування відтворенням, не підписані, але і так зрозуміло, яка за що відповідає. В них дуже приємне відчуття від натискання. І ось такий доволі складний за дизайном регулятор гучності. Попри те, що він помітно випирає з корпусу, він майже не бовтається і тримається дуже надійно. Тому дійсно створює враження коронки механічного годинника. Дуже гарно зроблений елемент, мабуть, в iBasso вони найкрасивіші. Так, тут дійсно в когось він може чіплятися за кишеню, але я думаю, що якщо обережно, то проблем з ним ніяких не буде. Обертається, регулює кліки нормально, тут гарний енкодер, і, звісно, можна його натискати, щоб розблокувати екран, увімкнути, вимкнути, як завжди. Є стікер Hi-Res, але, чесно, якщо б був мій плеєр, я б його відклеїв. На передній панельці в нас екран. Ну, не сказати, що він від края до края, але дуже вузькі рамки, тож добре виглядає. Зроблений він компанією Sharp, і англійською Sharp – це гострий, а тому тут, як бачите, екран дуже такий, ну, екран класний, це 1080p, Гарні кути огляду, вони навіть шпалеринку на робочий стіл підібрали приємно. Тож гарний запас яскравості, ну тобто все зроблено на дуже класному рівні. Але підозрюю, що акумулятор цей екранчик теж під'їдає. Але з іншого боку, ну, більшу частину часу він буде вимкнений. Гарно реагує на жести, такий доволі приємний в екран, тож око радіє. Ну і в цілому, як на мене, плеєр дуже вдалий, хоча останні багато років iBasso тільки вдалі плеєри за дизайном і робить. Дуже гарно виглядає, як на мене, дуже приємний. З прошивкою тут не стали щось видумувати, це 13-й Android, є механізм обходу ресемплінгу, тож в цілому все як звичайно, є додаткові налаштування в шторці, як завжди, можна обрати лінійний чи балансний вихід, можна обрати gain з двох рівнів, увімкнути, вимкнути SPDIF, далі обрати який цифровий фільтр вам потрібен. Далі FIR – це цікава знахідка iBasso. Ну, FIR не вони винайшли, але вони тут його використовують дуже цікаво. В них тут 4 цапи, тому за допомогою FPGA мікросхеми, яка тут стоїть, вони можуть задіяти по 2 цапи на кожен канал, і таким чином вони отримують характеристики від співвідношення сигналу до шуму, а також гармонійні спотворення, що краще, ніж окремий чип дає. Тобто подвоюються чипи. Ну, якщо ще спростити, це вибір між кращим звуком і довшим життям акумулятору. Я робив сліпі тести для цієї опції, і насправді на деяких треках відчувається активація цього режиму, трохи більше будується сцена і покращуються верхні частоти. Але, ну, скажімо, на багатьох треках різниці я не відчув, може, я недостатньо златовухий, але в цілому я згоден з тим, щоб економити тут батарею. Але, звісно, якщо ви раптом вирішите собі обрати цей плеєр, ви можете експериментувати з цифровими фільтрами ЦАПу і з цим FIR режимом. Також все це можна змінювати і в налаштуваннях. Тут є аудіо, теж все знайомо. І ще можна аудіокнопки змінити, яка буде вперед, яка назад. Є Play Store, якщо потрібен, ну, але, звісно, головне в нас це Mango Player.
або ж вбудований плеєр від iBasso. Він схожий на те, що в нас вже було, але трохи там вони дещо змінили. Тож, як бачите, в нас тут обкладинка, інформація про трек, навігація вперед-назад. Далі, який вам потрібен порядок відтворення. Далі тут медіабібліотека, і ось тут вони дещо змінили, тому що я одразу не зміг знайти, де вони заховали перемикання. Тобто відкриваєш, тут вся музика. Тут натиснути можна обрати, як сортувати. Нажимаєш назад і повертаєшся назад. Тож, насправді, фокус в тому, що тут є ось така додаткова, як сказати, я навіть не знаю, висувається додаткова шторка, чи як це назвати, де можна обирати розділи медіатеки. Проблема тільки в тому, що якщо ви це зробите там якось не дуже впевнено, то ви ризикуєте активувати ось цей режим назад в самому Android. Так, я що? Увімкнув якийсь темний режим? Ні, начебто. Що з ним сталося? Чомусь потьмянів нас Mango Player. Я так підозрюю, що в нього якийсь темний режим або просто його щось заклинуло, не знаю. Тож, ось так відкривається список розділів, але, ну, а ніяких але. Вся музика, тут можна подивитися альбоми, як бачите, дуже швидка прошивка, все просто літає. На цьому екранчику гарно виглядають обкладинки. Далі в нас там можна обрати, наприклад, артисти, плейлісти, що відтворюється зараз, що відтворюється нещодавно, ну і також подивитися по файлах. Як завжди, в нас тут є можливість видалити і так далі. Тобто все ми можемо робити. І тут налаштування, в нас відтворення без пауз, далі gain 2 рівні, далі як грати, там повторювати, не повторювати. Еквалайзер для тих, хто полюбляє. Можна або порухати собі повзунки, або у нас параметричний еквалайзер. Тут обираєте, який вам потрібен фільтр, вмикаєте його, є купа різних типів фільтру і так далі. Тобто гратися з еквалайзером тут можна довго і радісно. Так, повернися назад. Далі можна обрати баланс каналів, цифровий фільтр, відсканувати медіатеку чи ставити на паузу, коли ви від'єднали навушники, увімкнути режим USB ЦАПу і Bluetooth ЦАПу, трохи налаштувань екрану, Ну, як бачите, такі базові речі. Далі таймер сну і інформація про систему. В цілому прошивка гарна, сучасна, доволі проста, але є всі необхідні можливості. Тож iBasso теж відточують свою майстерність у створенні гарних сучасних прошивок. Працює теж добре. З точки зору звуку, коли я тестував цей плеєр, я зловив себе на цікавій думці. Якщо там взяти якісь плеєри 5-7-річної давнини, то в нас там були певні фірмові характеристики. iBasso робили, наприклад, фокус на мікроконтрасті, там Shanling робили більш теплий звук, інколи зовсім теплий. Тобто там в кожного був свій якийсь звук, але потім технології розвивалися, і в цілому всі компанії дійшли до дуже збалансованої нейтральної подачі. Там є деяка різниця між плеєрами, але вона в наш час вже така досі невелика, що всі <laughs> звучать, ну, скажімо, не всі, може більшість плеєрів звучить нейтрально, збалансовано, доволі технічно, з гарною деталізацією, сценою і всім таким іншим. Тож я веду до того, що DX180 не став виключенням. Гарна роздільна здатність, але не сухий, не моніторний, тому в цілому і музикальний, чи музичний, ні, музикальний, скоріш, більш годяще слово тут. З гарною передачею емоцій та динаміки, майже без жодного забарвлення. Є трошечки акценту пружності на низьких частотах, і також трохи додаткового фокусу на мікроконтрасті на середині. Але тут його настільки небагато, що вже й немає сенсу, мабуть, і говорити про те, що тут якийсь акцент або забарвлення, або там якийсь характер. Ні. Всі плеєри звучать натурально, а якщо ви, ну окей, не всі, там більшість. А якщо ви хочете якогось забарвлення, ну тут вже треба підбирати навушники, які там дадуть те, що ви хочете. Ну, мабуть, насправді так і має бути. Тож, може, там хтось буде сумувати, да, там, за часами, коли в компанії був фірмовий звук там, або щось таке. Але, як на мене, да, то, ну, скажімо, чим більше в системі нейтральних компонентів, тим краще. І вже за допомогою одного компоненту ви можете підбирати, що вам потрібно. Ну, але позаяк ми все рівно дійдемо до того, що все буде бездротове. Може, не так скоро, як мені кортіло б, але цифрова обробка сигналу вже показує свої плоди, але сьогодні не про це. Плеєри все ще намагаються донести сигнал максимально, не змінюючи. І, звісно, 180 не виключення. В цілому тут можна було б і завершити огляд, але зрозуміло, що так справа не піде. Я його слухав кілька днів доволі щільно, по багато годин не для того, щоб обмежитися цим. Тож, бас прекрасно контролюється, але ну, від iBasso я ніколи не очікував нічого іншого. Вони завжди були дуже крутою компанією з точки зору підсилювачів, і контроль низьких частот, звісно, в них завжди був на рівні, збалансований, натуральний, з гарною кількістю ось цих дрібних нюансів, з крутою передачею текстур. Є ось трохи додаткової пружності, щоб він такий був більш потужний, але цього не багато. Не можна сказати, що тут там якийсь мега-панч. Ні, коли потрібно, коли він є запису, то, звісно, лупане він добряче. Там і гуркіт буде, і все таке інше. Але від себе додасть так трошечки-трошечки. Ну і це доволі приємно акцентує, наприклад, струнні інструменти. Ну і саме тому в нас, так, давайте приклад. Перший — це Casey Abrams, Cougartown, і ось саме тут в нас контрабас, приємні струни, відчуття натуральності, резонанси інструмента і все таке інше. І Ghost, Dance Macabre, ну, навіть я не можу називати це металом, звісно. Це щось таке між диско і, я не знаю, якимось хард-роком, або не знаю навіть чим. Ну, метал тут, може, теж можна вважати. Але класні треки, гарний імідж, дуже талановитий гурт, який грає просто цікаву музику. Я далекий від того, щоб намагатися все затиснути в якісь рамки жанру. Ну і тут в нас є ось цей їх фірмовий такий великий барабан, який дуже класно резонує, і цей плеєр це відіграє дуже добре. От зараз тримаю в руці, дуже приємне відчуття такої от легкості, але в той самий час і надійності. Приємний плеєрочок, на нього класно приємно дивитися. І тримати його теж. Тож, далі, що в нас? Середні частоти, да, трошечки є фокус на мікроконтрасті, який трохи-трохи підкреслює ось такий створює ефект гіперреалістичності, але він теж доволі помірний. Тому в цілому не можна сказати, що він там якийсь критичний до запису, як це було колись там в iBasso, коли будь-які проблеми підкреслювалися. Але, звісно, кращий матеріал тут буде на краще. І якщо запис гарний, то тут у вас буде і динаміка, і емоції, і вокал переданий чудово, і характер інструментів, і все таке інше. Сцена гарно побудована, тривимірна, тож чудово переходи зроблені один в інший. Вона не має намагання якось її роздмухати штучно, вона дуже правильно сформульована і є ось цей ефект тривимірності. Звісно, порівняно з якимись топовими плеєрами тут бракує ось саме ефекту приміщення, але принаймні є намагання його якось передати.
Тому в цілому занурення на дуже доброму рівні теж зроблено. Ну і я тут підібрав приклади. Перший — це Hans Zimmer, Король Лев, живий запис. І початковий тут вокал цікавий, і потім всі інструменти. Дуже добре все це звучить, динамічно, ефектно, і завдяки тому, що сцена класно побудована, у вас буде і ось цей ефект занурення в атмосферу концерту. І також Hoff Ensemble, Polarity, альбом зветься, а трек Beginning. Це, і от Hoff Ensemble — це якраз ті товариші, які роблять альбоми, на яких можна відслуховувати різницю між, скажімо, середнім плеєром і якимось топовим. Тому що тут абсолютно бездоганна якість запису, дуже спокійний матеріал, це просто такий от спокійний джаз, без якихось там намагань зробити його мегаефектним або щось таким, дуже-дуже-дуже натуральні записи. І ось тут можна вислуховувати вже дійсно, чим відрізняється гарний плеєр середнього сегменту і щось топове. І зрозуміти, що платите ви набагато більше, ніж тієї різниці є. Але так майже всюди. Звісно, тут трохи бракує цьому плеєру там побудови сцени, технічності, проробки верхніх частот, але дуже гарно звучить цей трек, альбом в цілому з ним. Верхні частоти теж максимальна протяжність, дуже збалансовані, немає намагання їх якось підфарбувати в будь-який бік. Вони і не м'які, вони і не занадто агресивні. Тому в цілому, да, не для тих, кому потрібні комфортні ВЧ, і не для тих, хто любить, щоб їх там більше було. Але, знов-таки, якщо в треці, наприклад, є сибілянти або якісь проблеми з записом верхніх частот, ну, плеєр це відіграє доволі чесно. Мій стандартний тест на сьомий син сьомого сина, він пройшов як слід. Тобто с-с-с звучить різкувато. Але приклади в нас сьогодні інші. Перший — це Kjell Öhman, чи як його мають звати. Це в нас такий теж джаз, гарно записаний, але більш жвавий, ніж Hoff Ensemble. І тут багато інструментів, вони йдуть в обертони, і ось завдяки тому, що обертони тут дуже гарні і насичені, усі ці інструменти звучать дуже природньо і можна їх гарно відрізняти один від одного. І це дуже приємно звучить. Ну і ще один такий запис, знов джаз, як бачите, Louis Armstrong, Duke Ellington. І теж в них тут доволі багатий акомпанімент, і труба, і інші інструменти. І знов таки верхні частоти передані дуже приємно і натурально.
Якщо казати про поєднання, тут взагалі майже максимальна універсальність. У нього дійсно крутий чорний фон, iBasso старалися і зробили абсолютно низький рівень шуму навіть з чутливими внутрішньоканальними навушниками. Ну і непоганий запас потужності, знов таки. Звісно, там є певні повнорозміри, які мають працювати тільки зі стаціонаром, і він їх не потягне, але в цілому більшість навушників з точки зору потужності він розкриє. Звісно, всіляким топом трохи бракуватиме його умовно рівня, але взагалі там якихось проблем з чимось до нього під'єднати не буде. Якщо казати про порівняння, що в нас є схожого в сегменті, Shanling M3 Ultra, він, до речі, мабуть, став одним з перших плеєрів середнього сегменту, який вирулив ось на цей сучасний звук. Але в Shanling є трошечки такого більш теплого, більш музичного забарвлення. Тож для тих, хто полюбляє таке, то є M3 Ultra, але думаю, що Shanling вже час його там оновлювати. HiBy R6 III навпаки, він теж натуральний, збалансований, але в нього більше фокусу на мікроконтрасті, він якраз більше йде в моніторність. iBasso DX160, ну, скажімо, да, в них є певна схожість з точки зору подачі, але тут все зроблено на більш топовому рівні, і між ними доволі велика різниця. Тут в кожному аспекті начебто і невелике зростання, але в цілому тут вже так помітний такий крок в звуці, от коли з дрібничок складається вже щось більш таке велике. Тому, якщо у вас там є 160, і ви думаєте, на що його проапгрейдити, то ось 180 – це такий просто от абсолютно 100% варіант апгрейду, як на мене, принаймні. І FiiO M11S, <laughs> вони дуже схожі в цілому. А різниця, я б сказав, в тому, що тут більше трохи фокус на мікроконтрасті на середніх частотах, у FiiO більше акцентовані динаміка і емоційна складова, але взагалі тут вже, скажімо, я б скоріше питання там в часі роботи, дизайні і всьому такому іншому. Хоча з точки зору дизайну, як на мене, звісно, iBasso вже краще. FiiO треба щось знов-таки подумати і робити більш нове. Але в них свої є менеджери і всілякі розумні люди для цього. Тож, підводячи підсумки, взагалі, насправді, от з тих плеєрів, що я зараз згадав, кожен з них дійсно класний. Тут немає якогось неправильного варіанту. Кожен з них дійсно гарно звучить і дійсно потішить вас, тому DX180 не виключення, один з кращих плеєрів свого сегменту по багатьох аспектах. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.